Боротьба за справедливість чи дитячий конкурс з дорослими розбірками? Чому житомирські команди так борються за можливість представляти область на всеукраїнському конкурсі ЮІР? Причина в декількатижневому відпочинку в міжнародному дитячому центрі «Артек», особистих амбіціях чи просто у пошуку справедливості? Історія юїрівського руху в області розпочалася тридцять шість років тому. Відтоді юні інспектори Житомирщини борються за звання кращих, аби представляти наш регіон на всеукраїнських змаганнях в Артеку. Цьогоріч учасниками обласних змагань стали дев'ять команд. Традиційний вже декілька років поспіль фаворит конкурсу команда Тетерівки Житомирського району після перших чотирьох етапів обходить найближчих суперників з шістнадцятої школи на три десяті бала. Та попереду найважливіший етап – виступ агітбригад, після якого і визначали переможця. Учасники очікують на вирок суддів. І ось довгоочікуваний результат. Перше місце – шістнадцята школа Житомира, друге – Тетерівська школа, третє – за Попільнянською гімназією, а четверте отримали представники Черняхова. Майже місяць переможці готуються до всеукраїнського виступу. Аж раптом чи не всі житомирські сайти публікують відкритий лист звернення тетерівської команди до голови облдержадміністрації Сергія Рижука, заявляючи про нечесність підрахунку. Незгодні апелюють, нібито один з членів журі поставив їх команді спочатку одну оцінку, а згодом змінив свою думку. Усі підрахунки проходили за зачиненими дверима, та інший член журі надав керівнику тетерівської команди усю цю інформацію. У конфлікт було втягнуто два управління облдержадміністрації, спілку автомобілістів області і ДАІ, а головне – дітей, учасників змагань. Наша знімальна група була присутньою на конкурсі, тож і вирішено було провести журналістське розслідування щодо відкритого листа голові облдержадміністрації від батьків і керівників команди ЮІР з села Тетерівки Житомирського району. Тож далі подаємо думки усіх учасників конфлікту без коментарів.
Стосовно звернення щодо неправильного суддівства в конкурсі, то я можу сказати так, що суддівство було об'єктивно, воно кожне, кожного року у нас проводиться. І кожен учасник змагань і керівник команди міг підійти, побачити таблицю загальних результатів. От. Але як традиційно, традиційно заведено, після останнього конкурсу агітбригада, члени журі для, ну, збереження інтриги зразу конкурс зразу не виявляють бали, які зайняла певна команда, а йдуть в нарадчу кімнату радитись, де Ні під чиїм тиском, ні, ні з ким ніхто не має права втрутитися в суддівське рішення. Приймаємо всі загальні рішення, виставляємо в протоколи всі оцінки, бали, які отримала команда, підбиваємо ці результати, виносимо в загальний протокол і відносно цього загального протоколу ми об'являємо результати. І так і було і цього року. По підрахункам загальних результатів виборола місце, перше місце школа номер шістнадцять міста Житомира, друге місце школа із села Тетерівки і третє місце із гімназія Попільні вибороли. Після підбиття цих підсумків ми виходимо до учасників всіх змагань, всі бачать, всім ми пояснюємо, хто яке, який бал зайняв за конкурс «Агітбригада» і загальний результат. Так ми і в цьому конкурсі, як, як, як щороку у нас заведено, об'явили результати, і мені дивно, я не знаю чого, команда із села Тетерівки не задоволена такою, таким, таким рішенням.
Виступ команди агітбригад, звичайно, це оцінка колективна, це оцінка всіх суддів. Наша команда абсолютно нічим не відрізнялася від команди шістнадцятої школи.
І, звичайно, що ми погодились із цими результатами. Але сумнів закрався в душі, що щось тут, можливо, і не так. І тому, коли зустрілися з керівником команди Русланом Броніславовичем, ми, він повідомив факт такий, що дійсно було присутнє те, що журі змінили свою думку, виставили спочатку одні бали, а потім інші. Я, як мама, не могла залишатися байдужою до цієї справи, і ми вирішили звернутися у вищестоящі органи для того, щоб відстояти свою думку і права своїх дітей.
Вам керівник вашої команди показав підписані протоколи усіма членами журі?
Е, ні, у нас немає таких протоколів, ми з ними не були знайомі.
У вас є такі?
Звичайно, ми тільки були присутні при оголошенні результатів. От, а як оголосили, так ми і сприйняли.
Рівень команд дуже став високий, і от як раніше команда із села Тетерівки практично не мала конкуренції в цьому конкурсі в області, займала перші місця, то зараз набагато трудніше їм стало. Мабуть, і через це вони думають, що результати можуть бути спотворені. Але ж, але ж в загальний результат підбили всі члени журі, без ніякого тиску. Підписали загальний протокол, який при необхідності можу показати і керівнику з команди «Автолад» села Тетерівки, і директору школи, для того, щоб не було хибних думок, що результати спотворені.
Батьки дітей, учасників команд, отримали від керівника команд таку інформацію, що було Ну, порушено права наших дітей. Ми, звичайно, відстоюємо права своїх дітей. І ми написали лист, підписали.
Ви отримали, ще раз, я ваші слова, від керівника команди.
Так. І керуючись цією інформацією, ми підписали лист.
Через декілька днів після конкурсу я зустрів представників обласного управління освіти, потім обласного управління молоді і спорту. І коли їм задав питання, чому ж так довго журі рахувало бали, вони мені розповіли, як рахувались бали, що сталося. А сталося ось що. Коли члени журі виставили бали за п'ятий конкурс, виступ агітбригади, і додали їх до попередніх конкурсів, тобто підбили загальні підсумки змагання, виявилось, що наша команда перемагала і виходила на перше місце. Після того, як голова журі вийшов з кабінету по організаційним питанням, представники журі від спілки автомобілістів міста Житомира почали пропонувати, вимагати від членів журі, щоб змінити бали і віддати перемогу шістнадцятій школі. Ну, я вважаю, що це називається вже підтасовування результатів.
Почекайте, значить, оголосили офіційні результати.
Офіційно не оголосили, оголосили члени журі, коли зайшли в кабінет, вони оголосили кожен свій бал і записали кожен свій бал попередньо.
Попередні.
І...
Це було озвучено на зал?
Ні, це не було озвучено назад. Але
А звідки ви знаєте, що є різниця?
підтверджують члени журі від спілки, від обласного управління освіти, обласної молоді спорту, можете звернутися до них, вони вам нададуть ті ж самі коментарі.
В цьому році працівник головного управління також був у складі журі проведення обласного етапу цього конкурсу. Після того, коли виник цей конфлікт, інцидент, у нас було в управлінні проведено службове розслідування. З точки зору нашого працівника, сильнішою була команда загальноосвітньої школи номер шістнадцять міста Житомира.
Тобто, станом на сьогодні у вас фактичних доказів немає?
Фактичні докази у члена журі від обласної освіти, де вона записувала в свій блокнот результати, які повідомляли.
Вона надала вам ці копії?
Надала, але я їх зараз з собою не взяв. У неї є ті. Ну я не можу без, я не можу без її відома показувати ті результати.
У вас є?
Ви можете звернутися до неї, вона вам це підтвердить, вона вам це покаже.
Тільки ми зайшли з конкурсу, сіли для того, щоб розпочати роботу з балами. Яцкевич, представник облДАІ, запитав, ну яка у вас, товариші, думка? І одноголосно і Червоний Хрест, і автомобілісти сказали, да ви що, шістнадцята школа міста Житомира не перевершена. А я сказала, товариші, це неправильно, ми ще не підраховували результати, а ви вже виносите свій вердикт. І ось з цього почалося все е, за те, щоб шістнадцяту школу зробити е, переможцем. Я була один проти трьох. Один проти трьох. Коли підрахували бали, і ми побачили, що шістнадцята школа Сьогодні на нуль, по-моєму, нуль сімнадцять сотих е, е, менше має за Тетерівську школу балів. Я кажу проти. Потім од, е, представник автомобілістів спілки змінює свої результати на один бал, на один бал і виходить уже з того розрахунку, що шістнадцята школа перемогла Тетерівську.
При принятии решения такие вопросы поднимались. Но когда уже все обговорили, проголосовали, что все подписали, единогласно подписали протокол.
Тобто протокол підписаний усіма членами, членами суддівської команди.
Всеми одногласно, да, комиссии. Да, без всяких разговоров.
Друге питання.
Так.
Чи змінили ви свої оцінки після офіційного оголошення учасникам конкурсу результатів і після занесення їх у протокол?
Нет, внесено, ничего в протоколе не менялось.
Одна із членів е, журі посилається на те, що ви не мали право міняти свою думку до винесення офіційних результатів.
Я член комиссии, и черновой, черновой черновик, я что хочу, то и делаю в нем, в черновике. В чистовом уже было дано все так, как должно было быть, чистовой вариант.
Тобто діти зміни результатів на табло не робилися, не бачили.
Нет, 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 никаких разговоров не было даже и не могло быть.
Тобто після кожного оголошення результатів можна було б самостійно кожному члену е, команди порахувати бали і вивести, хто є переможець.
Сам решает. Да, только так. И все, все, все члены комиссии, все, включая и ту даму, о которой вы говорили, были подписаны, протокол подписан.
Чому ви не написали тоді службове пояснення відразу по закінченню конкурсу? А звернення від е, громади з'явилось через місяць.
Не написала, мені така думка не прийшла тоді до, до моєї голови, тому й не написала.
Але як е, головний спеціаліст управління ви порушили виконання своїх обов'язків.
Ну, я не думаю, що я порушила виконання. Можливо, я їх трошки неправильно поступила, але я не порушила виконання своїх обов'язків.
шістнадцята школа як виступила, на вашу думку?
Ну, там є мої бали оцінки. Вона виступала непогано, але мені краще сподобалась, мені, наприклад, краще сподобалась Тетерівська школа. Там відчувається професіоналізм.
А з Маєвським як ви розмовляли?
Ми з ним дуже часто, ми не один рік співпрацюємо, і він до мене приходив і на роботу, і телефонував неодноразово.
Ну, представник журі, ну ви ж можете дізнатися, хто були організатори журі.
Ну, буду дізнаватися, змушена, але я просто думала, ви спростите.
Да, я не, я не знаю, я не знаю прізвища члена журі, який був, я не цікавився.
Від управління освіти.
Від управління освіти, так.
Всі члени журі і діти почали роз'їжджатись. Ось, е, зразу підійшли, ну, вчительство підійшло, воно ж привозило команду. От, де були люди, з якими ми вже не, не один рік знайомі. З попільні підійшла і все, що е, кажуть, виломували руки. Все кажу, потім, потім якось, ну, я не стала тут розповсюджуватися, вони все зрозуміли.
Е, Людмила Едуардівно, один із членів журі, Наталя Олександрівна Шевчук, зараз заявляє, що вона свій е, вибір і свій результат показала під тиском.
Так. Так.
Ви відчували цей тиск під час е, проведення конкурсу?
Ні, ми, ми тиску ніякого абсолютно не відчували.
Ну, вона посилається на те, що ви потім навіть їй співчуття висловлювали.
Ми висловлювали.
Так.
Е, кому? Наталі?
Їй, так, як члену журі.
А чому ми її вис-, ми їй не висловлювали ніяких співчуття? Що на неї натиснули, щоб вона поставила вищі бали житомирській команді?
Так. Так.
Ні, такого не було, це неправда. Це неправда.
Як правило, на будь-якому конкурсі є переможці і переможені, але саме цей конкурс показав, що кожна команда може розкритися, показати свої знання, вміння, також розкритися артистично. І саме на цьому конкурсі дійсно кожна команда відчула, що вона займає саме те місце, яке потрібно.
Ну, починаючи з дві тисячі п'ятого року, ми є учасниками цих змагань. Ми жодного року не пропустили цих змагань. У дві тисячі шостому ро-, дві тисячі шостому році ми стали переможцями змагань, і ми представляли нашу область на всеукраїнських змаганнях в Артек. Ми їздили в Артек. Починаючи з дві тисячі сьомого року, переможцем весь час чомусь виявлялася команда Тетерівської школи.
Наскільки об'єктивно було проведено суддівство цього року?
Я вважаю, на мою думку, що суддівство було проведено об'єктивно, е, оцінки були всі виставлені правильно і реально, тим більше, що всі чотири конкурси, по закінченню кожного конкурсу результати вивішувалися на екрані. І кожна команда мала змогу побачити ці результати на власні очі.
Але в цілому ви вже е, могли самі порахувати, хто є переможцем?
Е, так, звичайно, тому що всі були в залі присутні і, ну, все було видно. І, як на мою думку, суддівство було правильним і нічого там не було ні, ні засуджено, і все було об'єктивно. Ми отримали те, що ми, те, на що ми напрацювали, і все на цьому. Я вважаю, що розбиратися, звичайно, потрібно було відразу, по завершенню конкурсу, а не після того, коли вже пройшов місяць.
Станом на сьогодні.
Справа в тому, що у цій справі заручниками виявляються діти. Не стільки педагоги, як виявляються діти заручниками. На звичайний погляд, я ще хочу сказати, трішечки додати за керівника команди Житомирської школи. Алла Володимирівна запропонувала, так як в ка ве ені, після виступу, щоб судді відразу підняли бали і показали. Ось від цього чомусь відмовилися. Хоча це було б набагато реальніше і швидше було б підрахувати бали.
Три останні роки місто Житомир представляла тільки наша команда. В дві тисячі десятому, коли ми брали вперше участь в змаганнях, таких команд було тринадцять. Ми серед цих тринадцяти посіли друге місце. Я вважаю, що для першого року це був дуже пристойний результат. Хоча до моменту агітки ми разом з Тетерівкою набрали абсолютно однакову кількість балів. В дві тисячі одинадцятому минулому році ми вдруге брали участь в змаганнях, також посіли друге місце, наш відрив складав дванадцять сотих бала. В цьому році, це третій рік змагань ЮІРа, ми посіли перше місце. Я думаю, що це не просто так, тобто це не суб'єктивна думка якогось члена журі, це просто праця, яка в певний момент повинна була бути нагороджена перемогою. Звичайно, що дуже приємно, звичайно, раді ми з цього приводу, але в першу чергу, мабуть, все-таки не стільки радість, скільки це знання, скільки досвід, скільки вміння переходити вулицю, знати правила дорожнього руху, запобігати травматизму дитячому і зайнятість дітей в позаурочний час. В даній ситуації, яка склалася, мені дуже прикро просто за організаторів цього конкурсу і прикро за членів журі, тому що не я в цій ситуації, тобто є об'єктом, а є люди, які судили цей конкурс, і їм зараз, на жаль, приходиться виправдовуватися в тому, чого насправді не було. І хотілося б мені подякувати все-таки Державній автомобільній інспекції за плідну працю, яку вона дійсно проводить, і проводить не просто так, а проводить систематично, цілеспрямовано, тому що діти, зокрема нашої команди, як і ЮІР, так і ка ве ен ЮІР, мають можливість виступати не тільки в стінах своєї школи, а мають можливість виступати перед учнями інших шкіл, і Житомирського району, зокрема, де ми побували протягом цього навчального року, і Новоград-Волинського району, і Радомишль, і Табір «Супутник», де ми були з виступами. І я розумію, я бачу, наскільки це цікаво дітям і наскільки це популяризує, в даному випадку ЄРівський рух, популяризує діяльність Державної автомобільної інспекції. Дякуємо і сподіваюся, що цей конкурс дійсно в наступному році буде мати більшу кількість учасників.
Тетерівська команда побувала вже не один раз в Артеку. Вони мають досвід, звичайно, вони готуються, вони бачать рівень всеукраїнському. Але, на мою точку зору, і моя думка така, що сильніша команда має перемогти і сильніша команда має бути в Артеку.
На вашу думку, об'єктивно віддано перше місце цьогоріч?
Об'єктивно, об'єктивно. Тому що я хочу сказати ще свою думку з такого приводу, що у інших областях України команда-переможець на наступний рік, вона запрошується просто як учасник змагань. Ось і все. Як гість, як гість змагань. Один рік після того, як вони стали переможцями, вони не беруть участі у змаганнях.
Ну, я думаю, що це зайве, тому що кожна команда повинна просто прийняти те рішення, яке було насправді справедливим, і боротися за кращі місця, якщо вони рахують, що це дійсності вони заслуговують це. Тому що все-таки приклад самого керівника, будь-якого керівника, будь-якої команди, це є першим прикладом для самої команди, для самих дітей. І тому ми повинні в першу чергу самі зробити правильну настановку дітям і підтримати їх, і сказати, що наступного разу ми будемо з вами кращими.
На що розраховує е, керівник команди, який е, подав оце звернення і дав огласки журналістам і ЗМІ е, таку свою позицію?
Я вам не можу дати на це відповіді. Значить, в людини є, мабуть, моя думка, гарна підтримка і, мабуть, кожного року вдалий відпочинок.
Чи не порушуємо ось таким скандалом за місяць після проведення обласного туру ми права дітей інших сторін, які готуються до всеукраїнського конкурсу?
Звичайно, порушую.
Як бути в цій ситуації?
Я не знаю, як вийти з цієї ситуації. Я вам не можу цього підказати.
Не хотілося б, щоб порушились права і одних, і других дітей. В першу чергу я працюю зі своїми дітьми, я відповідальний за них, тому я відстоюю їх права. Звичайно, мені не хотілося, щоб порушились іще чиїсь права. Можливо, це в мене є така думка, якщо це взагалі таке можливо, щоб організатори зльоту нашого обласного, ну, можливо, за підтримки губернатора, до якого ми зверталися, звернулися до організаторів всеукраїнського зльоту з проханням, що сталася така ситуація, що у нас, ну, фактично є два переможці, да, змагань, щоб надали право взяти участь у зльоті двом командам, команди Житомира і команди Житомирської області. Я знаю, що на рівні України в всеукраїнському зльоті такі прецеденти вже були, коли на зліт приїжджало від області дві команди, одна від міста, одна від області.
Згідно положення про всеукраїнський конкурс, команда-переможеця візьме участь у всеукраїнському етапі юних інспекторів руху. Будь-якого відношення до розподілу путівок чи до визначення переможця Головне управління сім'ї, молоді, спорту не має. Ми отримаємо цільові путівки з Міністерства соціальної політики і в подальшому вони будуть передані команді переможеці.
Підсумковий протокол конкурсу підписано одноголосно всіма членами конкурсної комісії. Він оприлюднений по закінченню змагань. Названі переможці. І чи доречно ставити під сумнів результат вже за місяць після конкурсу? В народі кажуть, після бою руками не розмахують.